Минуло більше 25 років після смерті видатних радянських художників подружньої пари Кіри Полякової та Віктора Григор'єва, які багато років працювали із дитячим журналом «Барвінок» та гумористичним видавництвом «Перець». В Боярському краєзнавчому музеї з 5 лютого по 2 березня проходить виставка робіт радянських українських художників. На книжках, де були їх ілюстрації, виховувалось не одне покоління. Кіра Полякова та Віктор Григор'єв після свого одруження оселилися в Боярці. Тут вони жили і працювали рівно 33 роки і 3 місяці. Багато ілюстрацій присвячено часам Великої Вітчизняної війни. На експозиції можна побачити реальні документи тих страшних подій, карточки на хліб з блокадного Ленінграду, газетні вирізки, посвідчення перепустки. А на малюнках, які писав Григор'єв в образах тузів і королів, постають мерзенні спотворені пики керівників фашистської Німеччини. Після війни Віктор Григор'єв працював в багатьох видавництвах «Радянська Україна», «Мистецтво», «Молодь», «Веселка». Ілюстрував книжки для дітей та для гумористичного журналу «Перець». Тематика його сатиричних робіт різноманітна. Це бюрократи, недбалі господарники, п'яниці, шахраї, здирники. Роботи Кіри Полякової відрізняються від малюнків Григор'єва. На її картинах оселився затишок, спокій, багато квітів та гарний настрій. Та час не зупиняється, а швидко тече, як бурхлива течія. Вони пішли з життя у 80-х роках, і свій останній спочинок художники знайшли на боярській землі.